Небо над Ізраїлем та Іраном спокійне. На другий день після оголошення перемир'я сторони, схоже, почали дотримуватись умов. В Ізраїлі скасували більшість обмежень для цивільного населення, а у Тегерані вже говорять про повернення до нормального життя. Дональд Трамп заявив, що операція США проти ядерних об'єктів Ірану була спрямована не проти народу, а для знищення ядерного потенціалу. Водночас він різко розкритикував обидві сторони за зрив перемир'я у перші години після його оголошення. Усі деталі у сюжеті Анни Янко.
They're not going to be fighting each other. They've had it.
Їм вже досить. У них була велика бійка, як двоє дітей на шкільному подвір'ї. Розумієте? Вони б'ються як скажені. Ви не можете їх зупинити. Дайте їм побитися 2-3 хвилини. Тоді легше буде їх зупинити.
Ізраїль та Іран домовились про припинення вогню. Про це першим заявив Дональд Трамп. Перемир'я набуло чинності, коли обидві сторони завершили свої, як каже Трамп, останні місії.
Я хотів би привітати обидві країни – Ізраїль та Іран, з тим, що їм вистачило витримки, мужності та розуму закінчити те, що слід назвати 12-денною війною. Ця війна могла б тривати роками і знищити весь Близький Схід, але цього не сталося і ніколи не станеться.
Ізраїль погодився на пропозицію Трампа, заявили в адміністрації прем'єра.
Ізраїль вдячний президенту Трампу і США за їхню підтримку в обороні та участь у знищенні ядерної загрози Ірану. З огляду на досягнення цілей операції та у повній координації з президентом Трампом, Ізраїль погодився на пропозицію президента про двостороннє перемир'я.
Проте мир протримався менше 3 годин. Вранці Цахал повідомив про запуск ракет з Ірану. Міністр оборони Ізраїлю наказав вдарити у відповідь.
У зв'язку із повним порушенням Іраном оголошеного президентом США режиму припинення вогню, а також відповідно до політики уряду Ізраїлю, який налаштований рішуче реагувати на будь-яке порушення, я доручив армії оборони Ізраїлю продовжувати удари по цілям та терористичній інфраструктурі у Тегерані.
Пізніше іранські ЗМІ писали, що Ізраїль все-таки атакував Іран під час перемир'я. Дональд Трамп не на жарт обурився обома сторонами.
You know what? We basically have two countries.
Ізраїль та Іран не знають, що вони, чорт забирай, роблять.
При цьому обидві країни заявили про історичну перемогу у війні. В Ірані тисячі людей вийшли на вулиці, щоб відсвяткувати цю подію.
Завдяки відважному спротиву вашого великого народу, який творить історію, ми стали свідками припинення вогню та завершення 12-денної війни, нав'язаної іранському народові через авантюризм та підбурювання з боку ізраїльського уряду.
22 червня США завдали удару по ядерних об'єктах Ірану. Американські сили атакували ключові об'єкти в Фордо, Натанзі та Ісфахані. За даними Нью-Йорк Таймс, ядерний майданчик у Фордо зазнав серйозних пошкоджень, проте не був повністю знищений.
Супутникові знімки показують, що всі ядерні об'єкти в Ірані зазнали монументальних пошкоджень. Термін знищення є точним. Показана біла споруда глибоко вбудована в скелю. Навіть її дах знаходиться значно нижче рівня землі і повністю захищений від вогню. Найбільшої шкоди зазнали об'єкти, розташовані глибоко під землею, точно у яблучко.
Глава Пентагону Піт Гегсет стверджує, що США ударами по ядерних об'єктах Ірану в ніч на 22 червня знищили іранську ядерну програму.
We devastated the Iranian nuclear program.
Ми знищили іранську ядерну програму, але варто зазначити, що операція не була спрямована проти іранських військ або іранського народу.
The operation did not target Iranian troops or the Iranian.
Завдяки сміливому і далекоглядному керівництву президента Дональда Трампа і його відданості миру через силу, ядерні амбіції Ірану було знищено.
Віце-президент США Джей Ді Венс наголосив, ворогом є не Іран, а його ядерна програма.
For 60 days, he negotiated.
Протягом 60 днів він вів агресивні переговори, щоб заохотити іранський режим відмовитись від цієї зброї мирним шляхом. І, до речі, він був більш ніж готов прийняти мирне врегулювання цієї проблеми. Але знову ж таки, це повертається до інстинктів. Коли президент зрозумів, що мирного вирішення цієї проблеми не буде, він відправив бомбардувальник Б-2 і скинув 12 бомб по 30 тисяч фунтів на найгірший об'єкт і знищив цю програму.
Проте CNN опублікував матеріал з посиланням на попередню оцінку американської розвідки, де стверджує, що ці удари США по ядерних об'єктах Ірану, ймовірно, лише відкинули ядерну програму країни на кілька місяців назад. Український президент Зеленський підтримав дії США, закликавши до дипломатії.
І якщо Путін відкидає всі мирні пропозиції, у тому числі американські пропозиції, то не дивно, що відкидають їх поки що і в Тегерані. Але всі вони мають відчути, що таке сила міжнародної солідарності та неприпустимості будь-якого поширення терору. Реальна і довготривала безпека потрібна. Дійсно надійна безпека.
Парламент Ірану після ударів США по ядерних об'єктах схвалив закриття Ормузької протоки, через яку проходить чверть світового трафіку нафтопродуктів. Остаточне рішення в цьому питанні залишається за Вищою радою національної безпеки. Держсекретар США Марк Рубіо різко відреагував на таку заяву.
Well, I encourage the Chinese government.
Я закликаю уряд Китаю в Пекіні зв'язатися з ними з цього приводу, оскільки вони сильно залежать від Ормузької протоки в питаннях постачання нафти. Якщо вони це зроблять, це буде ще одна жахлива помилка. Для них це буде економічним самогубством.
Іранське державне телебачення публікувало в понеділок відеозапис, на якому, за його словами, видно ракети, випущені корпусом вартових ісламських революцій по авіабазі США в Катарі.
Держава Катар найрішучішим чином засуджує іранську ракетну атаку на катарську авіабазу Аль-Удейд. Ця атака є грубим порушенням суверенітету Катару, суперечить принципам добросусідства і є посягненням на міжнародну легітимність і міжнародне право. Держава Катар заявляє, що залишає за собою право відповісти відповідно до міжнародного права і пропорційно до характеру і масштабу цього нападу.
Після ударів по американських базах в Катарі ціни на нафту пішли стрімко вниз. Світові ринки відреагували миттєво. Ф'ючерси на нафту обвалилися до найнижчих рівнів за останні місяці. Експерти стверджують, що ціни можуть ще знизитися, якщо ситуація на Близькому Сході залишатиметься стабільною. Анна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».